Всім мирного та доброго вечора, 13 лютого. І з вами Олександр. Сьогодні чергова топка котла Борца. Дрова бук. Повернулися ми до буку. Ну, в основному будемо палити бук, граб і мішане яблуня, ну, горіх. Просто вчора був горіх тільки. По вчорашній протопці відео є. Скільки тримала бочка? Так само десь 12 годин, хоча точно стверджувати не можу, оскільки я в той час був на роботі, але сьогодні зранку я підходив до бочку, результати були такі самі, як і попереднього дня, де я знав, що бочки вистачило на 12 годин. Сьогодні ми трошки почали палити раніше і не постійно я палив, оскільки потрібно було відлучитися від котла на годинку-дві. Отже, з чого починали? Значить, почав я сьогодні розпалювати о 5 годині. Температура в приміщенні була 18,6 по першому поверсі, 16,4 по другому поверсі опалював. І зараз так само, бачите, програматори працюють. На даний час, коли я знімаю відео, є 11 година вечора. Я заклав дров. Ага, знову ж таки, яка закладка в котел Борца. Сьогодні мені ввійшло 31 кг букових дров. Хоча, якщо подивитися день перед тим, тільки 30 кг входило. Ну, це ж кажу, залежить від щільності, як вкладається, і від довжини дров. Значить, я сьогодні в 5 розпочав розпалювати. На дворі було плюс 2. Зараз є 0, 11 година вечора. І планується десь мінус 1, мінус 2 на ранок, на 6 годину. Що відбувається на опаленні? Бачимо 35, я нічого не змінював. На перший поверх іде, ну, на головці стоїть 35, хоча показує 40. На по другому поверсі стоїть на 50, показує на 45. Зараз на котлі 70, ну, 75 градусів. На бочці зверху 79. Ну, даже може 76, 77. Ну і низ, ну, так само. Зворотка дивимося.
Зворотка. 75 чітко. Все працює добре, поки що без змін. Чому така велика тривалість від 5 вечора до 11? Тому що я розпалив 30 кг, 31 кг дров букових. Потім через годину мені треба було відлучитися з дому. Я підклав ще 15 кг. Вийшло 46 кг дров. Тоді мене не було вдома десь до 2 годин. Котел собі вигорів, але жар лишився ще. Я прийшов о 9 годині вечора і заклав туди ще 26 кг дров. Тому ви повинні розуміти, що майже, бачите, був пустий котел. Я просто до кінця його не закладав, не порахував, бо я завжди палю по 65 кг. Ну, ж треба спалити, щоб бочка була хоча б 70 градусів. Сьогодні я спалив 72 кг букових дров. Якось так побачимо. Ну, на 12 годин точно вистачить бочки. Постараюся завтра прийти швидше з роботи, щоб побачити той момент, коли бочка розрядиться, на скільки годин. Ну, в принципі, все працює чітко. Визначити точно результати, який коефіцієнт корисної дії, оці всі тепловтрати, я доходжу до такого висновку. Треба відзняти певний матеріал і має просто повторюватись результат. Не один раз, не два рази. Тоді буде більш правдиво або середнє арифметичне. Тому я кожен день, у мене є такий блокнотик, я собі записую все по годинах, коли я підкладаю, скільки підкладаю. Кого цікавить вологість, пишіть. Візьму термометр і поміряю вологість дров, яка є, коли кожен раз закладаю. Ще, правда, не маю, але я й ваг раніше не мав. Придбав, щоб було цікаво, скільки спалюється дров. Все, очікую від вас запитань. Гарного та спокійного вечора.